Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хочу вас запросити, заохотити взяти участь у такій волонтерській ініціативі, яка називається «Різдвяні пташки», яку організовує отець Роман Гроб, Гром, перепрошую, з отцем капеланом Іваном Гальо, які роблять коляду, колядують на Зе Се У, і на даний момент вони хочуть назбирати кошти для закупівлі ребів для славної львівської бригади вісімдесятої. Особисто від себе хочу також сказати, що ми вже неодноразово прилучалися до зборів для тої вісімдесятої бригади, тому ще раз прошу вас взяти участь у тій акції, колядувати так сильно, так міцно у себе на місцях, потім поїхати на фінал у Самбір, Старосамбірський район у село Мшанець, де відбудуться такі кінцеві фінальні святкування цієї акції, цієї ініціативи. І, як каже отець Роман Гром, колядуємо так, щоб вже наступне Різдво, наступний рік ми колядували у нашій славній перемозі над російським агресором. Слава Ісусу Христу! І разом колядуємо до перемоги. Дякую.
Дякую.